Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
У Заводському районі Запоріжжя чоловік пограбував продавчиню одного з місцевих магазинів. Зловмисник поцупив її мобільний телефон та втік. У найкоротший термін правоохоронці затримали злодія. Ним виявився раніше судимий наркозалежний 28-річний мешканець Мелітополя, що тимчасово проживав у Запоріжжі. В Олександрівському районі патрульні зупинили ВАЗ. Увагу інспекторів привернув пасажир автомобіля, який помітно нервував. При перевірці у 25-річного громадянина виявили 5 зіп-пакетів з наркотичною речовиною. Водій Volkswagen Polo не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого здійснив наїзд спочатку на дорожнє огородження, а потім на електроопору. Під час спілкування з керманичем патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Поліцейські склали на порушника три протоколи. 38-річний мешканець Запорізької області організував продаж чотирьох автомобілів, що були ввезені на територію України як гуманітарна допомога для потреб ЗСУ, на суму понад 17,5 тисяч доларів. Суд позбавив псевдоволонтера волі на 5 років зі встановленням випробувального терміну 2 роки, а автомобілі конфіскував в дохід держави для потреб армії. Про це повідомила прес-служба Львівської обласної прокуратури. Три співробітники Михайлівського лісництва під виглядом санітарної рубки за 2 місяці зрубали 750 дерев – акації, ясеня та дуба, що становить понад 480 кубометрів, та завдали Лісовому фонду України збитків майже на 2 мільйони гривень. Зловмисникам повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. В результаті спільних заходів Запорізького рибоохоронного патруля та водної поліції у період 2-3 грудня на ділянці, що визначена як зимувальна яма, затока Труба, задокументовано 23 порушення правил рибальства. Сума завданих збитків рибному господарству становить понад 100 тисяч гривень. На порушників складено адміністративні протоколи. Пожежа в кімнаті житлового будинку на вулиці Ломоносова в Дніпровському районі Запоріжжя. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок події травмувався 57-річний власник оселі. Його госпіталізували до медичного закладу. Причина пожежі встановлюється.